Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, не відвертайся мовчки від мене.
Дорога родина, дорогі брати і сестри, шановні воїни, побратими, сьогодні є у нашому житті скорботний день, важкий день, бо сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу дорогу для вас людину, раба Божого воїна Сергія. Зараз в нашій Україні є мало родин, кого б не торкнулося горе втрати рідної і дорогої людини. І ці втрати, і це горе принесла Москва, російська держава. Наші воїни полишають домівки своїх рідних і близьких, щоб боронити свою батьківщину від тої орди, від тої нечисті, від зла. Але, на жаль, не всі повертаються до своїх рідних, до своїх домівок. Скільки мам, скільки сестер, дружин втратили своїх дорогих людей. Від молодого віку вісімнадцять-дев'ятнадцять років і до старшого. Скільки полягло героїв, проявивши найвищу заповідь любові, бо з любові до рідної батьківщини, з любові до свого рідного краю наші воїни стають на захист своєї батьківщини України. І ось такого воїна сьогодні провожає громада міста Володимирця. І вже чисельна кількість ваших одного міста воїнів, які загинули, яких ми вже проводжали, і сьогодні ми проводжаємо воїна Сергія. Але будьмо певні, та людина, яка проявляє заповідь любові, та людина, яка захищає інших ціною свого життя, та людина отримує вічне життя. А ми, як рідні, як близькі, Повинні пам'ятати про всіх своїх померлих і загиблих воїнів, постійно за них згадувати, молитися, пам'ятати про них і про їхню жертовність. Тому проведімо останню дорогу раба Божого воїна, віддаймо йому останній поклін, бо для цього тимчасового життя воїн Сергій помер, але він народився для іншого життя, для Бога і для вічності. Тож нехай спочиває з Богом, Царство Небесне, вічний покій. Прошу віддати шану і попрощатися із воїном Сергієм.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів.
Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів.
З Богом, Царство Небесне, вічний покій і вічна пам'ять воїну Сергію.
Вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Я дитино, Люба, ох, моя, о Боже, дайте я ще ручечку йому поцілую. Дайте мої дитиночки. Ох, дитино, ох, моя дитино, ох, прости мені. Ох, прости мені. Ох, прости мені. Ох, як тебе положити в яму. Ох, як тебе закопати. Ой-ой-ой.
Шановна родина, дорога матуся, від імені Президента України, від імені Головнокомандуючого Збройними силами України, від імені всього українського народу прийміть цей прапор, під яким мужньо воював ваш син Сергій.
Мені сльози витирати, щоб мені голубці. Ох, чи мені його на подушку і заслати. Ах, Боже, Боже, ох, мій син хороший, ох, мій син золотий, ох, мій син дорогий, ох, хлопці, що ви робите, на що ви то? Ох, на що ви забираєте одного сина? Ох, хіба ж вони щоб воювати, щоб тут його й закопали. Ох, я думала, що я його й дождуся. Ой, я, ох, помаленьку, хлопці.
Помаленьку. Він такий худенький, такий маленький.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.